Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець середній Gold Kissen. Це низький чагарниковий сорт ялівця, який у віці десяти років сягає пів метра висоту при діаметрі один метр. Хвоя має форму голок або луски з яскравим золотисто-жовтим забарвленням. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять вісім градусів. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для малих присадибних та кам'янистих садів. Придбати ялівець середній Gold Kissen ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!